Молодець, Даня, жорстче ногу! Ви швидше! Подкат! Вот! Это тобі не вчорашній день. Женя, хто ззаді грає? Хто ззаді грає?
Аккуратно, Ваня, Ваня, аккуратно.
Помогай, Артем, Ваня, помогай!
Ничего, ничего нет.
Даня, Солодкий, бери сам. Даня, ти водиш, Даня, ти водиш. Вратарь, становись ворота, становись. А ну вужче, Артем, вужче грай. Сильно. Вужче грай, ти чуєш мене чи ні? Ти що, не розумієш, де вужче, де шире? Що ти робиш? Вибивай. Чого собі? Ми тут таке не відпрацьовували.
Ваня,
Да, дай. Вперед. Боротьба. Що ще ногу, Женя? Артем, сідай. Ручки. Молодець, бігти. Бігти, Артем, Ваня, бігти. Та з рук вибивай. Все, один, Іван. Рухайся. Артем ближче, Артем ближче. Молодець, Жека, ще вставай. Дожени, дожени! Не програй!
Ваня, вертайся назад.
В нього, стой, ворота, стой!
Ще.
Рухайся.
Ваня, цепляйся за мяч.
Рухайся. Ваня, вперед, Ваня, вперед.
Центр, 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 Ваня.
Бігти, Іван, Артем, бігти, Артем! Ще бігти, Артем! Женя, куди ти гравця бросив? Женя! Подкат! Молодець! Жека! Ти як граєш? Арис, треба грати в захист. Домовились?
Ты делаешь, если я?
Женя, куди ти дивишся? Дивись за гравцем. Даня, праворуч трохи, праворуч. Даня, Артем, праворуч, дожени! Дожени! Ну, допомогти. Жека, в м'яч грай. Перед м'ячем, Женя, лінію воріт прикрий. Артем, нижче сідай. Нижче, Ваня, нижче сідай.
Ваня, нижче.
На себе бери. Відкривайся, Артем. Два. Ти подивись на нього, а?
Давай, Мишка.
Що від тебе м'яч?
Иванушка, Иванушка.
Залишай м'яч. Уходи, уходи. Уходи, тобі кажу.
Да.
Спокійно. Спокійно. Ваня, а ну всередину, давай. Ваня, боротьба. Ваня, боротьба. Ближче. Жека, у тебе 10, Женя. Ваня став, Артем, боротьба.
Спокійна позиція, Артем, боротьба. Приймай. І обігруй. Боротьба.
Ваня твой.
Ваня, ну.
Ваня цепляется.
Молодці. Артем, біля вратаря грає, Артем. Сьогодні у нас Льови немає. Там ти да я, да ми з тобою. Давай, відкривайся.
Артем, отскочи.
Боротьба. Ну, Даня.
Молодець.
Все, не кидайся. Допоможи, Артем. Подкат, Жека. Вставай.
Умница.
Вставай, Женечка. Артем, нього.
Давай, Мішка!
Жека, іди сюди. Бачу, іди до лікаря, іди до лікаря.
Макс, Макс, ти проси.
Вставай, Арис, вставай.
Коли бачиш, що ти вільний, проси, кричи.
Даня, вибивай. Ти вже Даня, ти побіг. Постав, Даня, і вперед, не надо п'ятку.
Первый мяч, Ваня.
Тут боротьба, вуші стали.
Все.
Два, вуші стали. Вуші. Давай. І боротьба. Давай сильно, сильно, давай.
Выбегай, Ваня.
Молодець, бігти!
Ваня, бег.
Бігти, Артем! Бігти! Обігруй! На м'яч іди! Бей, Іван, ти ж... У тебе ж ліва є. Молодець, Артем, дальня штанга. Дальній куточок. Давай, подавай! Боротьба, Артем! Артем, давай. Ваня, ти на дальню. Сильно, сильно, Ваня, давай. Арис на м'яч. Боротьба, молодець. Повернувся Арис, ти захисник, Арис! Ззаді гравці! Арис, ліворуч! Арис, ліворуч! Арис! Арис, ззаді гравці! Ти подивись, спокій, спокій.
Давай, давай, давай. Хлопчики.
За нього йди.
На него, на него, на него, на него, на него.
До нього йди, подкат.
Хорош.
Да ударить, Артем.
Уху!
Артем, Артем, подкат. Арис! Ти чуєш мене?
Ударить должен.
Обігруй, вже бери на себе, бери на себе.
Да тут уже обыгрывать надо, Иван.
Подкат. Давай, бери на себе.
Давай, давай.
Рухайся. Дав м'яч, обережно.
Наперед, наперед до ворот. Бьем, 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 бьем.
Ваня, на м'яч іди, Ваня.
Ваня, привет.
Давай, давай.
Боротьба. Арис, жорстче ногу. Женя, ти що там робиш? Іди сюди. Пан арбітр, нас на одного більше, пан арбітр. Нас на одного більше, подожди, пан арбітр, чуєш? Я говорю, нас на одного, все. Стінку стали.
Добивай.
Молодець, бігти.
Побег в центр, в центр побег.
Бігти. Іди, іди, іди.
Да, удар.
Ліва. Вперед, Аріс. Молодець, ну.
Аріс, ти куди уйшов? Аріс! Молодець, Даня. Аріс, ззаді! Аріс, ліворуч, Аріс! Ліворуч, Аріс! Ножку вставляй. Молодець, жорстче, жорстче, Артем на мяч, обыгрывай!
Молодець, молодець, Макс.
Иваныч, да ну.
Ти жорстче ногу. Подкат, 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 подкат!
Давай, Даня, Даня, давай.
Ну!
Ах ти, подиви.
Ай, красиво було.
На себе беру игру, обматывай. Тут можно обматывать, уже обматывай.
Аріс, тут треба подкат. Ти лівий захисник, розумієш? Ну, шукай нападників, шукай. Два між собою стали, цепляють. Та вперед відкривайся, вперед!
Первый мяч, все, не выбегай.
Давай, давай, піднімай м'яч. Ну, мяч, давай, Льова ближче. Льова ближче. Ближче, Льова. Ну, йди, вратарь.
Ну!
Молодець. Дивись на поле. Бігти! На ворота бігти!
Давай, давай, дай. Мішай, мішай. Молодець.
Артем! Як команда послабкіша, так ти герой. Ваня дальня.
Отскочи бегом, отскакивай, дае уже, на гол.
Бей!
Да ты Максим, не дай бить.
Бий должен!
Ні-ні-ні, не давайте бити.
Вперед, Льова. Швидше. Допоможи, Артем. Швидше, молодець. Допомагай, Артем. Забирай.
Давай, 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 давай.
О.
Молодець.
Став м'яч.
Там на лінії.
Все, да, трошки диши, тут Даньок, іди, уйди. Артем, Артем, ти відчуєш? Все, Даня, твоя зонка. Біля ворот поставив. Розбігайся, я тобі. Ну, сильно. Там боротьба, Ваня, там вискочить, ножку поставить. Давай, сильно. На мяч, Ваня, один. Артем! Ай, Іван, Іван!
Пішов, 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 молодець.
Даня, назад, подкат, подкат, Даня. Льова, подкат! Льова, дуже легко біля тебе грають, Льова. Шукаємо, де м'яч, де гравці. Потім розмовляти будемо, Даня. Артем, чому він один стоїть? Артем, Сидоренко, гравець, ти бачиш чи ні? Ближче до ворот став. Ну, в нього йди, в нього.
Бий, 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 бий.
А ну просипайся, Іван. Там бити треба, Ваня, от в тебе під правою ногою бей.
Дивимось, дивимось. Ваня, відварити його ближче, відвари, да, отак. Ти перший стань, ти перший. Отак, отак. Ти перший. Ваша. Да. Бігти, бігти, Артем, бігти! Бігти, ти головою грай! Бігти, Ваня, бігти!
Ні-ні-ні-ні-ні.
Вийди, Саш. Іван! Іван! Що це?
Я тобі дам, сейчас ти мене не будеш.
Дожени подкат, Ваня. Солодкий, ты зону бросил, ты куда убіг?
Молодець.
Ты куда убіг? Дожени, Лева, подкат!
Давай, давай, давай. Давай, бий.
Лева, катись, катись!
Уху!
Вставай. Лева, иди відпочинь. Дуже слабо, Лева. Ваня, там треба бити, Іван. Вперед дивись, відкривайся, Артем. Вот. Аби. Все, один. Прокидуй сюди. Наш м'яч. Бери м'яч. Бери м'яч. Артем, Артем, іди борись, ти нападник. Давай, Ваня. Давай, крути той ворота. Ваня, на м'яч іди. Ворота крути. Куда ти, Хоменко, ти захисник убіг? Хоменко, повернись. На м'яч, Даня. Все, Артем, дожени. На м'яч дожени його. Жорстче ногу, молодець. Один обігруй. Та ти що, ти не хочеш грати, Артем? Сильно. Молодець. Корпус став. Корпус став. Оп, аут. Давай, давай, аут. Ваня, йди відпочинь трошки. Ваня, йди відпочинь.
Максим, активніше, активніше. Ти почав.
Швидше в нападі грай, Арсен. Ваня, там просто в одного м'яч, бей по воротам. Тут в манежі всі дев'ятки перебили. Боротьба, Аріс. Ще боротьба. Жека ближче. Даня, у тебе праворуч, Даня, у тебе праворуч зона. Наш м'яч. Білі чи помаранчеві? Солодкий ззаді, Даніл. Дай ззаді гравець. Жека ліворуч. Нижче, Аріс. Артем, нижче. Да, шукаємо, шукаємо. Приймай. Открывайся, пас, Артем. Молодець, Аріс. Боротьба, Жека. Даня, Даня, не бросай зону. Молодець, Аріс, не бросай, он будет обыгрывать. Обыгрывать будет, за ним иди, подкат. Молодець, Жека. Жека, на мяч, Жень! Хлопці, треба грати. Сзади, Дань.
На, прийшов його.
Да. Ручки бери! А ну бери. Ручки бери. Кутовий ще. Ваня. Без ударів голів взагалі немає. Ти бачиш, Локомотив був з любої дистанції. А ти там що ти гладиш? Забирай м'яч. Солодкий в нього!
Ну, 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 ну.
Обигру, на себе бери. Обигру. Бігти, мал. Тьома, йди, йди відпочинь, Тьома, йди, Ваня. Да, правий, так. Женя, ти не поки... Забирай м'яч, Даня! Даня, ти позицію кинув, Даня!
Ширше, Макс, ширше.
Помаранчеві. Боротьба, Аріс! Ну зачем ти чіпаєш, Аріс?
Быстрый вот!
Ваня, жорстче ногу, молодець. Ну, м'яч грай. М'яч грай, Солодкий! Катись, в нього йди. Хорошо, Жека закривав.
Чуєш? Даєш пас, не залишайся там, не стій там, підключайся до атаки.
Даня, є сили? Боротьба. Ваня, права ножка, Ваня. Аріс, помагай, допомагай. Молодець, Ваня, бери на себе, Ваня, корпус став, бери на себе. Ще, Аріс, ближче. Ближче, Аріс. Жека, подкат. Ліва вперед, тільки швидше!
Забігай, Марат, забігай.
Ще. Молодець, Іван. Руки, вратарь, кажи я. Раніше кажи. Давай, Ваня, там боротьба, Ваня. Перескочи, Ваня, бігти, Ваня. Перескочи. Що, Іван? Аріс! Ти подивись на нього, ти грати будеш. Дожени, Жека, дожени.
Давай.
Вот, подкат, Жека. Молодець, давай. Аріс, молодець. Іграй!
Давай, Санек.
Відкривайся, Іван.
Куда?
Аріс, іди сюди, Аріс. Давай, грай, іди сюди, Аріс. Іди. Ваня, іди ліворуч. Аріс, уважніше, не там. Давай.
Ваня, молодець, боролися. Даня, Даня, ти, да. Не програй один в один. Жорстче ногу, йди ближче, Даня. Жека, вперед! Сильно вперед! Не в свої ворота! Вперед! Та вперед, Данюк! Що ви робите? Іди. Льова, йди сюди. Жека, йди сюди, Жень. Іди до лікаря, пускай воно тебе закриє.
Проси мяч и бей в одно касание.
Перед м'ячем надо так лівий захисник ходить. Льова, зараз тут.
Слишком близко, Саш.
Прямий, вперед, чисто. Став, Даня, винос треба, Даня.
Є?
Ну, гущі, Ваня, проси. Ти довго, ти довго думаєш, позасипай. Приймай. Артем, боротьба. На м'яч, Даня, жорстче ногу, Даня! Та що ти п'ятою точкою йому показуєш? Іди, Льова, подкат.
Ну!
Подкат. Ближче, ближче, Даня.
Уху!
Дань, Дань, що це за відбір отак? Що це?
Молодец.
Так а ти ж не відкрився, ні шире, ні вперед. Ти ж просто стоїш на нього дивишся. Ти стань шире. Ну, ближче, Даня. На нього, Артем. О, жорстче руки треба ставити, жорстче. Дивимось, де м'яч, де суперник. Де м'яч, де суперник. Льова, де суперник? Даня, нижче, праворуч стань, ти зону закрив. На нього. Льова! Що ти ходиш пішки? Льова! Льова! Даня, ти виносиш, Даня. Ну бігти, Артем. Обігруй, один в один. Став м'яч, став. Ваня, приймай. Понизимо в синю. Артем. Жорстче опять. Садись нижче. Льова, жорстче ногу. Жорстче, ну, швидше. На м'яч, Артем.
Дай ему, Сань, дай же ему, Сань.
Даня, правее, правее, Даня. Солодкий за спиною. Один, Артем, на себе бери. На себе бери. Дожени його.
Все, на себе обігруй один на один. Рухайся ще, зараз 2-1. Передачу, Льова. Давай, Льова, давай, давай, давай. Подкат, Даня, подкат. Вперед, вперед. Та що ти робиш? Подкат. Ваня, помогай, помогай.
Таня, там ты копай.
Даня, Даня, ногу вперед выставляй, а ты показываешь, что ты показываешь. Отбора не бывает. Выбивай, Даня. Арис, давай. Бігти, Ваня!
Один мяч идти должен.
Праву ножку тримай. Льова, тебя сзади, дожени. Льова, куди ти побіг?
Давай, Ромчик.
Ваня, молодець, допоміг. Обігру тут, в один в один. Да. Ага, в один в один не можемо. Жорстче ногу.
Ну, Саня.
Льова, йди відпочивай, Льова.
Сашу тоже можешь толкать.
Приймай, Артем, на м'яч. Вперед, Аріс. Жорстче ногу тоді. Подкат вже. Артем один. Бери, ну, вперед, там Ваня є. Ваня, бігти, Ваня. Артем, майстер, майстер, Артем.
Давай.
Чекай, Аріс.
Саня, отскочи назад.
Ззаді, ззаді, Аріс, ти захисник. Аріс, ліворуч у тебе гравець, бачиш?
Пошел вперед, пошел вперед.
Шукай його. Молодець.
Догоняй теперь.
Вдвоєм. Корпус, корпус став, Ваня.
Догоняй, не дай ударить.
Розстріл.
Максим, ты пошел в обводку, потерял мяч, голевой момент возле наших ворот.
Артемчика. Ваня, щічка, пальчики вверх, щічка, Ваня.
Через пас выходи из обороны, через пас. На чужой половине обыгрывай.
Да нахрен тот мяч. Там кепка пропала.
Саня, что ты будешь делать, Саня? Запутался в сетях?
Повернув відбор.
Давай, ты.
Ну, дожени, Ваня, молодець.
Макс, Макс, страхуй його.
Корпус став, Ваня.
Играй, свистка не было. Ставим мяч. Саня, выше.
Ваня, навіщо ти тоді чіпав? Аріс, Даня, Аріс, ти ліворуч, Аріс ззаді граби. Бери в руки. А ну, Артем, бігти. Давай бігти, Артем. Поднимай. Перескочить, Артем. Ваня, вибій, вибій м'яч. Артем є, Артем. Та що ще ногу, Іван? Всю борьбу програв, Іван. Дожени, Даня, дожени. Молодець. Вперед! Вперед, Артем! Ваня один! Погано бачити погано. Артем, Ваня один. Аріс, де м'яч, де суперник? Солодкий, де суперник? Ваня. Аріс, давай подключай. Артем. Шукай Івана. Іван, давай. Артем, помогай. Обыгрывай там. Да, передачу давай, Ваня. Жорстче ногу, ще. Даня, Даня, йди відпочинь, Даня, відпочинь, Солодкий. Женя, ти граєш праворуч, мене слухай. Аріс, ти ліворуч захисник. Давай, свободну вільну зону, давай, пускай Артем працює. Там потом руками покажеш, ти дай. Працюй, Артем. Женя, жорстче ногу. Вратарь, в руки, в руки, вратарь! Гол! Назар, треба, щоб підказувати. Прискоче, приймай! Ага. Артем, м'яч треба зупинити, Артем. Забираємо. Уже да. Артем, іди борись! Борись, Артем! На м'яч.
Біжи вперед, Макс.
Ну, Арис, дожени його!
Давай, Мішаня, давай.
Выходи, выходи, стой, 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 стой!
Уху!
Як так? А де наші захисники, Арис? А де ти? Смотри, у тебя. Та швидше з м'ячем! Женя, ти що, не бачиш Артема? Та не відволікай, да.
Давай, давай, Мішка.
В нього йди, в нього йди, в нього йди, а Артем, помагай.
Сильнее.
Бігти, Артем. Забирай. Жорстче ногу, Аріс. Дожени, Аріс, дожени. Увага, увага. Аріс, прямо в нього. Молодець, вставай, вставай, вставай. Іди в нього, іди в нього. Давай в нього йди. Зараз в магазин улетів. Молодець, давай, тримайся, ти як думав. Ну, ззаді гравці. Жека. Ваня, в ногу став.
Уху!
Такий м'яч одною рукою підбивається, одною, не двома. Тримайся одною рукою. Ваня, ближче. Іди, вратарь, забирай! Женя, де м'яч, де суперник, Женя? Забирай, Ваня!
О, ну куда?
А що, Гарні, що ти хочеш? А чого ти хочеш? Та ласкаво просимо в нормальний футбол. Підходимо, підходимо.